Китай пробує зараз нащупати, наскільки можливі компромісні ці лінії. Враховуючи, що зосередженість на питанні лише поки припинення вогню, а це фактично означає консервації лінії зіткнення, це насправді пастка, і я не думаю, що додатково треба пояснювати нашим глядачам, чому це пастка. Бо як тільки ми підпишемо припинення вогню, це буде означати, по-перше, що росіяни не припинять його, а будуть так само, як за мінськими домовленостями. Пам'ятаєте? Перемир'я, скільки воно протрималось? Хлібне перемир'я, різдвяне перемир'я, пасхальне, великоднє перемир'я, зернове перемир'я. Яких ще треба було перемир'я нам підписувати, щоб довести одну просту істину. Росіяни не дотримуються паперових домовленостей. Я думаю, що цю головну ідею Лі Хуею було донесено і Єрмаком, і Кулебою, і президентом Зеленським, які, власне, і зустрічалися з ним.